Всім привіт! І сьогодні я вам швидко розкажу про мій перший місяць в університеті і досвід, який у мене був вже за цей навчальний період. І насправді дуже багато є чого розповісти, і це спойлер, дуже позитивний experience, яким мені хотілося б поділитися, тому що я думаю, що дуже багатьом людям цікаво, як працює система навчання і взагалі університетська за кордоном, а особливо в західних країнах, тому що саме західні країни, типу Великобританії і США, і Канади, вони відомі тим, що їх університети найкращі в всьому світі, і особливо в цій західній зоні. Тому я б хотіла сьогодні поділитися тим, чого я навчилася вже за цей місяць. Звичайно, не буду вам розповідати про кожний термін, який я вивчила, <laughs> але я просто вам розповім про чим я взагалі займалась весь цей місяць і що взагалі являє собою мій університет. Я думаю, що треба почати з того, наскільки різна структура навчання в Україні і в Великобританії в університеті. По-перше, тут все набагато більш технологічно. Кожен день, ні, в перший день, коли я прийшла в університет, кожен вчитель казав про те, що вам потрібен ноутбук. Без ноутбука ви не зможете робити нічого в цьому університеті. Ну, не обов'язково ноутбук, це може бути і планшет. Коротше, якийсь інструмент для навчання, з яким ви зможете приходити в університет. І це справді так, ми дійсно робимо 99% роботи в інтернеті, тому я взяла собі ноутбук, купила для нього ручку, типу, знаєте, як Apple Pencil, але це не Apple ноутбук, коротше, ви зрозуміли. І всі ресурси, вони онлайн, все проходить онлайн і все дуже-дуже класно. І ти приходиш на лекцію, і ти береш з собою ноутбук або планшет, або whatever. І це дуже класно, тому що ти можеш зберігати всі свої файли в одному місці, і це дуже буває складно з конспектами, і набагато легше писати конспекти на планшеті або ноутбуці, ніж просто на <laughs> папірі ручкою. Плюс тобі не потрібно витрачати гроші на папір, на ручки різні і всякі різні додаткові інструменти. Але якщо ви любите паперові конспекти, це має своє місце, тому що я теж люблю паперові конспекти. Для деяких предметів іноді, sometimes, я роблю паперові конспекти, але Да. Друга дуже велика різниця в тому, які завдання вам дають. Всі завдання, які, не знаю, як на інших спеціальностях, але з того, що я почула вже від моїх знайомих, які теж зі мною в університеті, це дуже творче завдання. І навіть екзамени, які у вас є, вони дуже творчі. От, наприклад, я вивчаю бізнес-менеджмент і китайську, і одне з моїх завдань на одному з предметів, як екзамен, це описати свою бізнес-ідею або створити свою бізнес-ідею і повністю її детально описати в портфоліо, тобто створити бізнес-портфоліо. І це дуже класно, це дуже цікаво. І на кожній лекції ми розбираємо кожну частину, яку нам треба буде додати в портфоліо. І ми розбираємо, як це все зробити. Тобто вони все абсолютно детально розповідають. Далі. Самі завдання на лекціях, на семінарах, вони дуже націлені на те, щоб ти спілкувався з іншими людьми, і мені це дуже подобається. Я ніколи не бачила цього в Україні, в своєму університеті. Це більше було націлене, типу, знаєте, на індивідуальне навчання, але індивідуалізм може бути beneficial, але sometimes тобі потрібно вийти зі своєї зони комфорту і спілкуватися з іншими людьми. Тому я вважаю, що це дуже-дуже круто, те, що вони створили такий space для всіх людей. І одне з завдань, яке ми постійно регулярно робимо, якщо, наприклад, нам дали ідею, наприклад, опишіть свою бізнес-ідею в 60 секундах. І нас розподіляють на групи, і кожен раз ми знаходимося в різних групках. І це дуже цікаво, мені це дуже подобається. У тебе дуже сильно підвищується, збільшується, покращується навичка спілкування з іншими людьми. І прикол у тому, що ти можеш завжди зачерпнути якісь нові ідеї з інших людей. Єдине, що мені не подобається, це люди, які пасивні на парах, на лекціях, вони сидять просто в телефоні або обговорюють те, як вони ходили і тусили вчора вночі. Ну, типу, коротше, я таке не люблю, тому що я вважаю, що університет, якщо ти прийшов сюди навчатися, якщо ти платиш, вибачте, 10 тисяч фунтів на рік просто за навчання, ти маєш навчатися, ти маєш щось робити, тому що подібні люди дуже сильно демотивують. Але, в принципі, мені не до них, тому що я намагаюся завжди бути з людьми, які actually хочуть робити те, що вони роблять тут, в університеті. Інша річ, яка дуже мені подобається, те, що тут дуже багато Можливостей працювати всередині університету, і знов таки це дуже-дуже дуже творчі вакансії. От, наприклад, одна вакансія, на яку я сьогодні подала заявку, дуже сподіваюся, що мене візьмуть. Це content creator для інстаграму і для Тіктоку, і для інших соціальних платформ для університету. І це робота, за яку тобі платять, і ти можеш навчитися чомусь цікавому. Або якщо ти, наприклад, вивчаєшся там, наприклад, на дизайні або медіа, ти можеш практикувати свої навички, які ти вже маєш. І університет, вони не мають якихось професіоналів крутих, вони шукають таких людей реально серед студентів всередині університету. І неважливо, що ти навчаєш, що ти вивчаєш, точніше, вони можуть взяти тебе. І я дуже сподіваюся, мене візьмуть на цю позицію. Далі, що ще я можу сказати про університет? Я думаю, що тут дуже сильно, особливо мені, як студентці бізнес-менеджменту, тут все дуже націлено на твою креативність і на твої потенціали. Вони реально намагаються розкрити твій потенціал. Мені це дуже подобається, це проявляється в дуже багатьох сферах. У нас є така штука, як Societies. Це, якщо коротко кажучи, це типу клуб по інтересам. І у них є день, два навіть дні на початку року, коли ти приходиш, і тут прям цілий івент з різними societies, тобто там різні клуби по інтересам, і ти приходиш, і ти можеш зареєструватися на цей клуб по інтересам. Тут також є спорт, різний спорт: йога, баскетбол, бадмінтон, теніс, футбол, хокей наземний, не на льоду, на льоду. І, коротше, дуже багато всього. Дуже-дуже дуже багато всього. І ти можеш робити просто що завгодно. І я вже не кажу про те, наскільки багато цікавих речей в самому Манчестері, наскільки Манчестер прекрасне місто. Звичайно, якщо ви переїжджаєте до великого міста, будьте готові до того, що тут є дуже багато криміналу і неадекватних людей. І я зустрічалася з цим, на жаль, вже досить стрьомно було. І тут дуже багато наркоманів. I'm sorry, but it is what it is. І це все, що я можу вам сказати. Коли ви переїжджаєте до великого міста, будьте готові до цього і краще не ходіть по вулиці самі, тому що це небезпечно. Особливо, якщо це якась, не знаю, район якийсь не дуже благополучний, як то кажуть. Ось. А далі, що ще я робила протягом цього місяця? Я знайшла собі роботу.
Знову, як тільки я переїхала, в перший місяць я знайшла собі роботу. Коротше, знов це сфера послуг, на жаль, але прикол у тому, що моя позиція, моя вакансія, моя робота заключається в тому, що я працюю в stockroom і, тобто я не сильно комунікую багато з клієнтами, я більше знаходжусь в stockroom і і займаюся розпаковкою товарів, сортирую товар, замінюю товар, який вже продали. Тобто більш такі операції, які не пов'язані з клієнтами. Звичайно, я відповідаю на питання клієнтів, якщо вони мене там зупинять, коли я там розкладаю товар. Але в цілому все ок, це теж магазин одягу, і мені подобається. І плюс це part-time робота, тобто у мене немає такого бішеного скаженого навантаження, яке я мала, коли я працювала влітку по 40-50 годин на тиждень. Коротше, у мене дуже-дуже-дуже багато ще є чого розповісти, але я думаю, що якщо вам цікаво щось конкретне, ви можете написати мені в коментарях, і мені буде цікаво повідповідати на ваше питання. Я навіть, може, зроблю окреме відео, яке стосується чисто переїзду в Манчестер, самого Манчестеру або університету. Я просто не знаю, що саме вам цікаво, тому якщо у вас є якісь питання, то задавайте, але в цілому, що вам хочу сказати, підсумувати, це дуже позитивний experience, який відбувся зі мною за цей місяць вже. Я думаю, що далі тільки більше, тому всім дякую за перегляд, всіх люблю, пока!